Гримнуло з такою силою, що здригнулися найбільші міста Росії. Над Москвою здійнялися чорні хмари вибухів. Під атакою опинилися важливі об'єкти. Один за одним летіли уламки, а вогонь охоплював нові місця. Вибухи накрили ключові аеродроми та військові бази РФ, що вважалися неприступними. Системи ППО чомусь не встигли протидіяти. Мовчання керівництва тільки посилило біду. І тепер у Кремлі суцільний хаос. Це жорстка відповідь за масований обстріл України. Кадри далі. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою подобайку. На Росії серія вибухів після ударів по Україні. Помста довго чекати на себе не стала. Так по містах пішли вибухи, а, наприклад, в Курську після атаки загорівся механічний завод, який є одним із провідних підприємств оборонної промисловості РФ. Очевидці серед місцевих жителів публікували фото і відео пожежі у місцевих пабліках. Зазначається, що пожежа після начебто звуків вибухів сталася у восьмому цеху підприємства.
Еще сильнее пошел. Ой-ой. Цеха горят у них там. Цех загорелся. Цех горит, видите?
Сам завод виготовляє продукцію для оборонної промисловості, зокрема гільзи та комплектуючі для РСЗВ, а також обладнання для нафтогазової галузі та цивільного сектору. А в Таганрозі росіяни масово публікують у мережу відео із прольотами ударних БПЛА, при цьому вони скаржаться і дивуються, чому ж це дрони літають над їхніми будинками.
Да, летит вот он. Летит прямо над нашим домом, понимаешь? Так дело в том, что он летит и летит.
Крім цього, жителів Калуги попередили про удар по військових заводах, зокрема по приладобудівному заводу «Тайфун». Місцеві жителі пишуть, що українці зламали радіо.
Внимание! В ближайшее время будет нанесен массированный удар по приборостроительному заводу «Тайфун» и другим военным объектам на территории города Калуга. Убедительная просьба ко всем гражданским лицам. Избегайте районов, вблизи которых находятся военные предприятия, техника или склады.
Тим же часом стало відомо, що сили безпілотних систем Збройних сил України та Сили оборони України вдарили по російському авіаційному заводу та підприємству із виготовлення ракет для ППО. Мова йде про авіаційний завод під Москвою. Завдяки цьому були знищені спроможності ворога щодо ракетно-бомбових ударів. Далі цитую. Це підприємство виконує повний спектр робіт від механічної обробки деталей до остаточного складання, льотних випробувань та здачі російських бойових літаків МіГ.
Зафіксовано вибухи та пожежу на території підприємства. Йдеться у повідомленні Генштабу. Також були завдані удари по конструкторському бюро приладобудування імені академіка Шипунова. Воно спеціалізується на виготовленні ракет до зенітно-ракетних та зенітно-ракетно-гарматних російських комплексів. Зафіксовано вибухи, дим над промисловою зоною, а також рух ракет швидкої допомоги та пожежної техніки у напрямку цілі. Результати ураження уточнюються, додали у Генштабі Збройних сил України.
Сами россияне признали, что мы выпустили по ним 160 больших дронов самолетного типа. И есть блестящие попадания. Первое, конечно, под Москвой. Под Москвой, в городе Дубна, попали в завод «Кронштадт», который производит дроны. Вот я вчера сказал, но только нам нужны томагавки. Если бы мы попали в этот завод «Кронштадт» томагавком, не было бы завода «Кронштадт». Мало того, не было бы Дубны, в конце концов. Но так они, конечно, когда-нибудь это восстановят. В Туле, в городе, значит, в Тульской области попали тоже по неизвестному предприятию. И хорошее попадание у нас в Курской области в этот раз. Удар по предприятию ООО «Псельское» в селе Малое Солдатное Беловского района, сообщил губернатор Хинштейн. Причем попали туда, где находится техника. Я не знаю, что это за техника, но уже хорошо в любом случае. И в поселок Карла Либкнехта Курчатовского района. В результате удара по одному из объектов произошло возгорание на площади 50 квадратных метров. Пожарные расчеты находятся на месте, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Отдельно мы закрыли сегодня на ночь аэропорт Жуковский под Москвой и любимый аэропорт Пулково в Ленинграде, Петербурге. Тоже был сегодня ночью закрыт. Так что наша деятельность по прекращению авиасообщения продолжается. А Зеленский вчера сделал интересное заявление по поводу дронов, вот там на конференции по восстановлению Украины. Он сказал, что если нам предоставят партнеры достаточно средств, мы можем остановить все российские дроны. Он говорит, россияне хотят довести удар до 1000 дронов за день. Мы сможем сбить все дроны. У нас, говорит, есть технология. Технология называется дроны-перехватчики. У нас есть все возможности, нам нужно только масштабировать производство. И это только вопрос денег. То есть, если Европа даст деньги, мы остановим дроновые атаки полностью. Ну как остановим? Шумно будет все равно. Но прилетов не будет.
Також у Москві почали масові перевірки вантажівок через загрозу повторення української спецоперації «Павутина». Про це повідомляє російське видання The Moscow Times. За даними видання, в РФ почали масово зупиняти та оглядати вантажні автомобілі на під'їзді до Москви. Там перевіряють документи водіїв, а також оглядають вантажні відсіки фур у пошуках захованих безпілотників. Як пише телеграм-канал «База», схожі огляди проводять останні кілька днів. При цьому, попри більш ніж 30-градусну спеку, російським силовикам заборонили чергувати на трасах без бронежилетів. Раніше ж голова СБУ Василь Малюк розповів, що під час спецоперації «Павутина» жоден з учасників не мав повного уявлення про масштаб і мету завдання.
Поговоримо також і про те, що ГУР та Рух опору провели операцію в окупованому місті Мелітополь Запорізької області. Про це повідомили в прес-службі Головного управління розвідки. І так, на території підприємства, де росіяни облаштували, власне, і логістичну базу, місце розміщення особового складу та військового транспорту, пролунав вибух. Детонація сталася в момент, коли окупанти розслаблено розвантажували військовий транспорт, розповіли в ГУР. В результаті ліквідовані 5 військовослужбовців Росгвардії. Також знищена апаратна станція забезпечення супутниковим зв'язком, яку командири ЗСРФ планували використовувати для управління військами. Однак рашистам байдуже на втрати, і саме тому вони вчергове масово атакували Україну шахедами, а під ранок вдарили крилатими ракетами. Під ударом опинилися міста в різних областях. Найбільшого удару зазнали західні регіони. Росіяни завдали масованого удару по Львову, Луцьку та Чернівцях. І внаслідок атаки зафіксовано пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема житлових будинків. Тож у Львові внаслідок ворожої атаки значно постраждали Залізничний та Галицький райони. Міський голова Андрій Садовий повідомив, що внаслідок ударів у місті здійнялася пожежа на покрівлі нежитлового будинку на площі 200 квадратних метрів. Але найбільше ушкоджень у Залізничному та Галицькому районах. Пошкоджено 46 будинків, вибито понад 500 вікон, 15 квартир непридатні для проживання. 28 мешканців їм запропонували тимчасове безкоштовне проживання в готелі. Йдеться в повідомленні. Крім того, пошкоджено 20 автомобілів, 3 корпуси Львівської політехніки, міських судів та понад 20 приміщень малого та середнього бізнесу. А за даними голови Львівської ОВА Максима Козицького, пошкодженому житловому будинку зруйнований під'їзд. Трапився витік газу та води. На місці атаки працюють 20 рятувальників. І згодом же мер уточнив, що у Львові внаслідок комбінованого удару ЗС РФ пошкоджено кілька будинків, зокрема житлових. Дитячий садочок, вибито багато вікон, пошкоджено десятки автомобілів. Тим же часом і Луцьк впродовж кількох годин перебував під масованою атакою ЗС РФ. У місті прогреміло понад 20 вибухів. За даними місцевих ЗМІ, здійнялася низка пожеж. Під ранок про перші наслідки нічної атаки повідомив і міський голова Ігор Поліщук. За його інформацією, внаслідок обстрілу в місті повністю знищено приватний житловий будинок. В інших будинках у Луцьку вилетіли вікна. За попередньою інформацією, в Луцьку немає постраждалих внаслідок масованого обстрілу ЗС РФ. Інші ж наслідки нині уточнюються. А от щодо наслідків атаки по Чернівцях, місцева влада заявила, що росіяни атакували область 4 шахедами та ракетою. У місті пошкоджено декілька житлових будинків, магазинів, адмінбудівель та автомобілів. Під час обстрілу голова Чернівецької обласної військової адміністрації закликав містян не хайпувати і не фотографувати роботу сил ППО та наслідки атаки.
До речі, варто зазначити, що військова авіація Польщі була приведена в бойову готовність через комбіновану атаку РФ по Україні. Оперативне командування Збройних сил задіяло всі наявні в розпорядженні сили і засоби, чергові винищувачі підняті в повітря, наземні засоби ППО і радіолокаційної розвідки приведені у вищий ступінь готовності, повідомило командування ВИКС. Там зазначили, що ці заходи спрямовані на забезпечення безпеки польської території, яка межує з Україною. Водночас же російська армія завдала масованого удару по Харкову керованими авіаційними бомбами та бойовими безпілотниками. Внаслідок обстрілу постраждала, зокрема, житлова забудова в одному з районів. Влада ж повідомляє про постраждалих. Терехов зазначив, що основний удар у Харкові прийшовся по підприємству, що упродовж кількох років не працює. Внаслідок атаки здійнялася пожежа в кількох складських будівлях. Один із ворожих безпілотників у Харкові влучив по об'єкту критичної інфраструктури. У кількох житлових будинках у місті вибиті вікна. Постраждали автомобілі і пошкоджені електричні мережі. Перед цим Терехов також повідомив, що у Харкові внаслідок атаки постраждав Київський район. Там ворог влучив кабом по житловому масиву. Друзі, а ви ж обов'язково реагуйте на сигнали про повітряну тривогу, проходьте в найближче укриття, бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!